Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого спілкування та художньої літератури.
Малята, запрошую вас на сільське подвір'я. Погляньте, хто це стоїть коло мене? Так, це гуска. Давайте її ближче розглянемо. Гуси – великі птахи. За розмірами вони більше качок, але менше за лебедів. Шия у них середньої довжини. Помаранчеві лапки забезпечені перетинками для пересування у воді. Дзьоб у цих птахів в основі досить високий, а на кінчику дзьоба є дрібні гострі зубці, за допомогою яких гуси щипають рослинну їжу. Спілкуються ці птахи один з одним за допомогою гелготу. А будучи в поганому настрою, загрозливо шиплять. Скажіть, діти, як спілкуються між собою гуси? Так, вони гелготять, кажуть га-га-га. Повторіть разом зі мною га-га-га. Сьогодні ми з вами, малята, вивчимо вірш, який називається «Гусак». Тож будьте уважні, слухайте віршик та намагайтеся його запам'ятати. Бабці кланявся гусак. Так і так, так і так. Гелготали гуси. Вельми вічливий гусак в нашої бабусі. Скажіть, діти, кому кланявся гусак? Бабці кланявся гусак. Як він кланявся? Так і так, так і так. Гуси гелготали. А який був гусак? Вельми вічливий гусак в нашої бабусі. А як ви гадаєте, чому? А зараз послухайте вірш ще раз, запам'ятайте його та розкажіть мені та своїм батькам. Бабці кланявся гусак. Так і так, так і так. Гелготали гуси. Вельми вічливий гусак в нашої бабусі.
Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. А я вам бажаю гарного дня, до нових зустрічей, до побачення!